України. Адже в історії нашого народу Дніпро Славутич є символом єднання України, незламності духу нашого народу, його волі до свободи і незалежності. Черкащина завжди була в епіцентрі втілення ідей українського державотворення. Тут народжувалася державність в давню руську добу. Тут, в Чигирині, Україна мала свою першу козацьку столицю. Тут, на цій святій землі, Богдан Хмельницький виборював незалежність. Ця земля подарувала світові національного духовного лідера Тараса Шевченка. Вплив його на формування ідеї незалежності України важко переоцінити. А вже в ХХ столітті наші славні попередники творили новітню історію України. Осягаючи минуле, розуміємо відповідальність перед сьогоденням і майбутнім. Тож сьогодні, цей святковий день, вклонімося черкаській землі, яка відіграла в історії України вирішальну роль. Ніколи доля України не була легкою, не був простим шлях, яким пройшла наша вітчизна за період незалежності. Все було на цьому шляху. І романтичне піднесення перших років самостійності, і розчарування невдачами, і випробування популізмом, і важка фінансова криза 2008-2009 років. Але ми вистояли завдяки нашому терпінню, мудрості, а головне – напруженій праці. Вистояли на зло тим, для кого чим гірше, тим краще. І маємо результати. Якщо з 2005 і наступні 4 роки в області було закрито, а фактично знищено 28 підприємств, 87 тваринницьких ферм, 44 сільськогосподарських кооператива, то за останні 2 роки ми побудували і реконструювали за найсучаснішими технологіями 7 промислових підприємств. Відновили роботу 6 підприємств харчової та переробної промисловості, 25 тваринницьких ферм, 47 сільськогосподарських кооперативів. Відновили річкове сполучення на Дніпрі, почали функціонувати річпорти в Каневі, Адамівці та Черкасах. Зібрали рекордні за всю історію області врожаї зернових. За перше півріччя цього року приріст у сільському господарстві склав майже 5%.
Незважаючи на архіскладні погодні умови, валовий збір зернових і зернобобових культур зріс проти минулого року на 11,5%. Особливою турботою для нас є розвиток тваринництва. Тут спостерігаються рішучі, динамічні зміни на краще. За виробництвом м'яса Черкащина сьогодні посідає перше місце в державі. Однак найбільш вагомі зрушення в молочному скотарстві. Тут приріст склав майже 7%. Це досить вагомий здобуток після багатьох років спаду. Без сумніву, ці позитивні зрушення стали можливими завдяки напруженій праці працівників ланів та ферм, впровадженню нових прогресивних форм господарювання, які передбачені в обласній програмі «Село Черкащини 2020». За останні роки ми рішуче взялися за довгобуди. І як результат успішно працюють обласна дитяча лікарня, школа у Драбові. Незабаром, через декілька днів, учні села Родниківка Уманського району сядуть за парти в довгоочікуваній школі. Завершена реконструкція музею Шевченка. Днями відкрито музей Данила Нарбута. Відновила участь у першості України і має гарні позитивні результати футбольна команда «Славутич». Завершується реконструкція Палацу дружби народів та Соборного парку в Черкасах. Успішно реалізуються соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича. Цього року виділено 40 квартир інвалідам війни, воїнам-інтернаціоналістам, ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Майже 70 ветеранів забезпечено автомобілями. Це далеко не повний перелік конкретних справ нової команди. Отже, за останні роки домінують реальні здобутки замість пустих обіцянок. Усе це є дарунком черкащан до дня народження нашої держави. Шановні краяни, сьогодні маємо, і це найголовніше, стабільність у державі, від якої шлях пролягає до добробуту кожного черкащанина. Попереду нас чекає напружена робота, і ми усвідомлюємо завдання, визначені партією регіонів президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. Особливо яскраво вони прозвучали у його сьогоднішній доповіді на урочистостях в Києві. Всі орієнтири ясні і зрозумілі, як на території всієї України, так і на теренах нашого краю. Вони окреслені в програмі «Будуємо нову Черкащину».
Особливо актуальними для нас є це 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми повинні гідно підготуватися до ювілею нашого славетного земляка, на належному рівні зустріти гостей з усієї України і всього світу. Не буде обділено увагою і 60-річчя утворення Черкаської області. Важливою, перспективною справою для області є розвиток туризму. Сьогодні сприяє і значний цьому історико-культурний потенціал Черкащини, і кадрові можливості, і робота щодо вдосконалення інфраструктури краю. Але саме головне – це залучення інвестицій та створення нових робочих місць. І цей напрямок нашої діяльності повинен стати пріоритетним. Тобто нас очікує напружена праця в ім'я розквіту Черкащини, благополуччя кожного нашого земляка, аби забезпечити реалізацію гасла від стабільності в нашій державі до добробуту в кожній оселі. Якщо сьогодні ми дозволимо дестабілізувати ситуацію в країні, всі досягнення будуть знівельовані, а розпочаті соціальні проекти, на які так довго чекали люди, будуть згорнуті. Тож ми не маємо права зупинятися і перепочивати. Досвід років незалежності переконує в одному – справжня незалежність в духовній і економічній могутності держави. Наша мета на найближчі роки – зробити незалежність реальною і відчутною для кожного черкащанина. І ми цього досягнемо разом спільними добрими справами. Любімо Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Слава Черкащині! Слава Україні! Зі святом вас незалежності!
Вельмишановний Сергію Борисовичу, вельмишановне зібрання.
Дозвольте вашими оплесками відкрити урочисту церемонію нагородження черкащан за віддану і успішну працю на благо України.